Ми в Варшаві в Carrefour. Carrefour тут набагато більше, ніж в Іспанії. З Лілією прийшли, розійшлися. Ой, perdón. Claro. ¿Y qué voy a decir? Si yo sé perdón. A ver, aquí no hay. Aquí no hay. No. Дуже великий вибір продуктів тут. Дуже-дуже огроменний Carrefour. Тут є всякі зупки, от борщики є. Потім такі, як гаряча кружка, борщики різні грибові, супи всякі, всякі, всякі валом. І тут теж. Нема такого в Іспанії. А це все спеції. Це все аж туди кінець це спеції. Ось такі грибочки всякі, боровики, маслята, якісь подгрибки, лисички всяких видів, лисички. Амай.
Ой, ой, ой.
Всі. Дійсно, такі якісь вузенькі тут. А, вузенькі тут дуже проходи. Тут різні сири. Вон, бач, косички є. Також різні зі спецій, різних видів, до вибору, до кольору всякі. Також все ж туди в кінець. Це сири з чесничком, йогуртом. Це солені сири. Ну, гігантський, гігантський Carrefour.
Рибний відділ також тут багато всякої рибки є. І карпи також, я бачу, є. Тут почищене м'ясо є вже. Почищене, нарізане, тільки бери. Щука є. Карпи вони які великі теж. От карпи порізані також. О! Знайшлися.
Ну то що?
Я кажу, слухай, великий дуже вибір тут.
Ну. Пирожні чи запиталися.
Взагалі. В Іспанії того нема. Близько. Морозиво вона хоче, Ліля. Десь там? От суші. Суші всяких видів також. Підемо подивимося на морозиво. Тому що в Іспанії сто відсотків ковбас, ковбасні вироби. Є шиночки, ковбаски різні, оливки також мариновані різних видів, різних сортів, фаршировані. Також готова їда. Там бачу випічка. Ось випічка. Лаваші? Угу. То їх треба всередину начиняти чимось. От булочки солодкі. Звичайно, в Іспанії такого ти не знайдеш. Ніхто не знайде, тому що тільки є або у нас і в Польщі. Найближчій для нас країні. Така красота, які гарні піроженки. Ілена, хочеш?
Ну, чого?
Я кажу, хочете якусь піроженку? От заморожені вареники є, з вишнями такі є, потім з ягодами різними, з клубнікою.
З чорницею, з сиром. То якісь грибні вушка з капустою і грибами, з м'ясом, з капустою, картопля з начинкою м'ясною, кльоцки всякі, що хочеш. Піц теж всякі є. Може, Мілені якусь піцу взяти одну. Перший день приїхала, вірніше, приїхала я ще скоріше. Приїхала я в суботу. Сьогодні вже вівторок. Вийшла я перший день на роботу. Мию терасу. Сьогодні тут також похмуро. Настрою в мене нема, тому що, звичайно, на роботу виходити не хочеться ніколи. Мию керхером терасу. Грязнюча страшне квіти. З цього куща обсипаються просто, це щось неймовірне. Всі квіти на землі. Тому що вона неправильно доглядає за цим кущом. Ця земля потребує кислої землі. А тут, звичайно, земля і квіти тільки розпускаються і зразу падають, навіть ще бутонами. І ось в мене зараз задача, я вже цю половину всю перемила, тому що там не було стільки. У нас похмуро навіть видно, але це і добре, тому що жари ще не хочеться. Жара ще вся впереді. Потім жара як вдарить, то все, спасу не буде. І не буде куди втікти навіть від тої жари. Тільки по хатам. Люди будуть закриватися, також і ми. Кондиціонер включати і сидіти закриті в хатах, так як ми жари не переносимо. Є люди, які переносять, їм класно. Вони йдуть жаритися на сонці. Це не для нас. А я зараз буду закінчувати потрошки свою роботу. Всі квіти, всі квіти на землі. Це щось неймовірне. Ну, ось таке. Без настрою, без бажання, але треба продовжувати роботу. Тому що ще роботи багато. Потім помити ось цю, е, можна сказати, пральня.
Ну, там таке. Пральна машинка стоїть, я вже показувала. Літня кухня така в неї. Це також треба мити. Всі вікна, жалюзі, он тут терасу ж там ззаді вилазити. Все-все з вулиці буду мити, мусор весь викидати. Фух. Блін, як тяжко після відпуску інтегруватися до роботи. Це щось страшне. Але треба, нікуди не дінешся. Буду продовжувати. Одне радує, що шефової немає. Вона поїхала з дітьми, з внуками також у відпустку. Я приїхала, а вона поїхала. Вони поїхали на Коста-Ріку на свята. Її не буде цей тиждень і на слідуючий півтижня. Приїду чи вівторок, чи в середу. Вона так говорить спеціально закручено, щоб я нічого не розуміла і не знала, коли вона прийде. Вона не знаю, то може приїдемо в середу, може в вівторок, може пізніше, може скоріше. Ось так ось говорить мені. Сестра вже їй дзвонила, вже мене провірила, де я є, чи на роботі, чи ні. Тому що як вона кудись їздить, то завжди говорить сестрі, щоб сестра до мене дзвонила і провіряла, де я, прийшла, не прийшла і що роблю. А я так собі подумаю, треба буде мені сказати їй, як буде вона кудись їздити у відпустку, що я не буду приходити на той момент, коли її не буде. Тому що мені якось не дуже приємно, колись вони мене не провіряли, зараз стали чомусь провіряти, тому що вона старша стає, видно, більше боїться. Працює в неї вже двадцять один рік. І мені якось так не дуже приємно, звичайно, тому що ніколи за двадцять один рік в неї ніколи нічого не пропало. Я ніколи нічого не розбила в хаті, ніякої шкоди не зробила. Завжди їй угоджаю. Завжди навіть в неробочий час вона мені передзвонить, чи я можу кудись відвезти, я її завжди відвожу. Ну, таке, неприємний такий осадок на душі, і треба мені сказати, ви як будете їхати кудись, і в мене також будуть на, на той час вихідні. Ось так. Вона буде віддихати, і я собі трошки віддихну від неї. Ух.
Добре, йду я продовжувати свою роботу. Ранок слідуючого дня. Терасу помила, хоча вітер почав дути, знов надуло купа мусору. А я мию тераси, терасу вірніше. Наверху вчора помила ще тераси. Сьогодні мию ось ці стікла. Ось. Їх тут дофіга і трохи. Сьогодні жарко, душно. Ось зняла кофту, тому що мені дуже душно. І мию. Поки хазяйки нема, вірніше не хазяйки, а шефової. Завжди себе ловлю на думці, що я говорю хазяйка. Як завжди. Мені це дуже не подобається, тому треба виправляти себе. <clears throat> Ось мию я стікла, ті вже помила половину. Ось ці половину я, ось цю половину я вже помила. Тепер слідуючу половину. Ще лишилося раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буду продовжувати мити. Потім, ні, сьогодні я вже не встигну, завтра треба буде мені в басейн кинути робот, щоб почистила, тому що шефова вчора мені написала, то вона хотіла, щоб я мила, вона мені надзвонювала і казала, щоб я мила е, всю хату з вулиці, мається на увазі терасу, зверху балкони, е, літню кухню, ці стікла. Тільки я почала це мити, вчора вона мені пише: Оксана, помий холодильник, помий, що вона мені ще сказала? А, робот в басейн і, ще ж сказала, не пам'ятаю, надала завдань, треба подивитися, що вона там написала мені. Я кажу до неї, я тільки що, тільки поч- закінчую мити те, що ви сказали. З самого початку мені мити. Ну, коротше, мию стекла, помию цю терасу підлогу, потім піду мити холодильник. Цей тиждень, поки її немає, я п'ять годин не сижу кожен день, немає мені смислу. По-перше, по-друге, я тільки е, адаптуюся після відпустки, тому я роблю тільки по три, деколи чотири годинки в день. Ось так.
Душно. Буду продовжувати роботу. Купила собі ось таку штуку мити стікла. Не знаю. Хотіла собі облегшити роботу, але я не дуже вмію. Не дуже вмію і не знаю, чи це легше так мити, чи ні. Ось спочатку мочу. Ось так от мию цією мочалкою, а потім цією резинкою буду збирати воду. Збираю, вірніше, воду і витираю сухою тряпкою після всього. Не знаю, чи так легше, чи не легше. Поняти не можу. Хочу собі знайти якийсь такий спосіб, щоб легше мені було мити, тому що вікон дуже багато в цій хаті, а особливо ось ці на терасі мити. Це щось. Ось так. Правильно, неправильно, не знаю. Ось таким чином я собі придумала мити. Все, зараз повитираю тільки. Ну, двадцять разів хоч не треба лазити на драбину туди-сюди, вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Все, вікна помила, всі стікла. Блін, півдня пройде, поки ти їх помиєш. Помила вікна, все чистеньке, мию підлогу. Починаю мити підлогу. Щоб помити всі ці вікна на терасі, дві години в мене йде. Це тільки вікна. Плюс ще підлогу, плюс помити жалюзі ззовні, плюс помити двері ззовні, вхідні. Напевно, ще годину, якнайменше. У нас вітри в Іспанії несусвітні. Вчора я все вимила. Сьогодні, сьогодні все так само, як і було майже. Намело мусору, листків вже другий місяць. Кожен день вітри. Так що миття, оце все, це все без толку. Я ж кажу, вітер несусвітний.
Такий сезонний вітри в Іспанії кожен рік. Зараз, потім літом буде. Ну, все, що ти робиш, миєш, все йде прахом. Ох. Доброго раночку. Хотіла показати вам мою акацію, яку я сама виростила, я вже розказувала. З України привезла зернята, насіння позбирала. І ці акації вже десь біля шести років. Це перший рік, що вона в мене гарно зацвіла. Минулого року вона дала тільки одну маленьку китицю, а цього року ось така краса в мене. І тут є квіточки, ще деякі не розпустилися на гілочках, вон там також. Цього року багато квіточок буде. Ось така краса. Я переживала, чому вона не цвіте стільки років. Це просто їй потрібно було підрости. Ось така квіточка і пахне, запах шикарний. Ось така краса. Не нарадуюсь цього року. Сьогодні ранок, восьме квітня, я сижу, чекаю, зараз іду на роботу. Сьогодні, кажуть, буде затемнення сонця. Я сижу, сонце видно через хмари, ось так ось. Це в нас в Іспанії. Похмуро вже третій день. І ось так сижу в машині і отак видно сонечко. Нас не буде видно, кажуть, буде видно тільки в Америці, в Канаді. А тут ось так. Подивимося сьогодні, як буде. Їдемо ми з Міленою додому. І тут на перехресті, якраз перед нами, перед носом, перевернулася, ось так от перевернулася фургонета. Машина перевернулася. Я налякалася, я не поняла, що таке, а то, оказується, та машина робоча їхала і не стала, не зупинилася на стопі. І стукнулася з машиною, яка була, яка їхала прямо, яка їхала правильно по своїй дорозі. Вон перевернулася машина біла і стукнулася вон в ту чорну машину.
Там дитина була маленька. То хороша людина. То хороша людина, він не, не, не то, що він якийсь чи п'яний був, чи щось. Я знаю, тому що це бувший шеф мого чоловіка в білому костюмі одітий. Вони пінтори. Ясно, що він переживає, у нього теж і діти, і внуки. Він сам перевернувся. Він не правий, але ну, він теж не спеціально зробив. Шкода. Доброго всім раночку. Іду я мити тераси, вже починаємо готувати хати до літа, тому що в неї не одна хата, як я вже говорила, в неї чотири. Ось два будинки, один особняк тут, де вона живе, потім є дуплекс і дві квартири. В різних, все, все в різних місцях. Біля пляжу, особливо біля пляжу, так. Ось, то я йду мити починати, а бабусю свою завезла в спортзал, так, вона ходить в спортзал, раз в тиждень я її вожу. Ось така моя бабуся, вісімдесят три роки їй буде на другий місяць. Я не ходжу в спортзал, <laughs> вона ходить, вона має можливість, я не маю поки що. Ось, то я йду до роботи. Зараз покажу, які квіточки в неї розцвіли. Тому що в неї не одна хата, як я вже говорила, в неї чотири. Ось два будинки, один особняк тут, де вона живе, потім є дуплекс і дві квартири. В різних, все, все в різних місцях. Біля пляжу, особливо біля пляжу, так. Ось, то я йду мити починати, а бабусю свою завезла в спортзал, так, вона ходить в спортзал, раз в тиждень я її вожу. Ось така моя бабуся, вісімдесят три роки їй буде на другий місяць. Я не ходжу в спортзал, <laughs> вона ходить, вона має можливість, я не маю поки що. Ось, то я йду до роботи. Зараз покажу, які квіточки в неї розцвіли. Ось які шикарні квіти. Амаріліс. Ну, яка красота. А ті щось не йдуть. Ті дуже гарні, великі такі, великі, розові. Щось вони не йдуть, не всі, вірніше. Одна цибулина тут, одна там. І в мене також в, в хаті в мене також є. І чомусь, коли багато цибулин, вони не хочуть рости. Коли одна в горшку, ростуть шикарно. Також треба буде мої пересадити, посадити по одній горшку. Вони дуже класні.
Величезні, гігантські. Ці маленькі, але вон як цвітуть класно. І ще в неї є ось така. Це біла вона купила, бачите, от одна в пушку росте шикарно. А коли садиш їх багато, вон ще одна також цибулина є. Вона її засунула туди так. Світа Божого не бачить. <clears throat> Треба сюди трошки подвинути. Ой. Одна росте гарно, коли багато не хотять чомусь, не знаю. Вот, сьогодні дуже класна погода, шикарно просто. Сонечко, не жарко. От таке б літо тут. Якби таке було все літо, було б взагалі ідеально. Але потім вдарить жара і буде просто несносно, невиносимо. Ух, нікуди не дінешся. Йдемо до праці.